Я вітаю кожного глядача каналу «Ми з України». Мене звати Діна Бернацька. Мій гість сьогодні Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день.
Вітаю.
Пане Миколо, пропоную нам обговорити сьогодні ситуацію з укриттями і безпосередньо реакцію місцевої влади на те, в критичному стані чи не в критичному, чи в задовільному, і загалом, як оцінюєте роботу особисто укриттів ви, запитаю я у вас, але пізніше. Олександр Камишин, це міністр з питань стратегічної галузі промисловості України, заявляє, що ситуація з сховищами у Києві критична. А вони разом з Віталієм Кличко, мером міста, провели перевірку, і ось дані. Кличко показує картину, що лише 10% виявилися закритими, а 63% укриттів мають задовільний стан. В той час Олександр Камишин заявляє, що 13% не змогли відкритися та ухвалити комісію, а 55% до використання готові. Ще раз наголошу, що перевіряли вони разом, так, власне, як нам показали це. Як так сталося? Перевіряли разом, а дані зовсім різні.
Ну, бачите, історія з укриттями. До речі, нагадаю, ми з вами не в одній програмі перед цим говорили про те, що треба не островом розваг на Оболоні займатися міській владі, не там медіа за бюджетні кошти, а треба укриттями займатися. Тобто тема укриттів, ну, для нас з вами в програмі була пріоритетною, ну, напевно, останній рік. Ну, для влади не була пріоритетною. І зараз, звісно, після трагедії, яка сталася, аж коли люди загинули в Києві, значить, сьогодні йде така, значить, новий виток боротьби за Київ в трьох площинах. Якби уряд хоче показати, що він контролює і виявляє недоліки. Кличко хоче показати, що його команда контролює і там чомусь вона винна, не винна. Голови райадміністрації, тобто всі розділилися на групи, і всі намагаються, ну, на когось штовхнути цю історію з укриттями. І я скажу, що це виглядає приблизно, як перефразувати цю сумну історію українську, да, що пани чубляться, а холопів чуби тріщать. В нашій ситуації це гірше виглядає, що пани, значить, чубляться, хто відповідає за укриття, а кияни гинуть. Ну, то, бо є смерті, тобто кияни заручниками цього протистояння стосовно Києва і елемент укриття, ну, в принципі, я так розумію, що це не цікаво було ні уряду, ні Кличку, ні райадміністрації, всі винні. Коли ви запитали, я би сказав, що всі винні, тому що якщо подивитися на систему повноважень, уряд мусив би ледь не на кожному засіданні або через відповідні робочі групи перевіряти. Не тільки в Києві, по всій Україні. Ви думаєте, така ситуація скрізь добра, а в нас хороша? Ні, я думаю, загальна ситуація по всій країні. Тому що мої поїздки от по школах, по Вузах і далі. Вузи, до речі, одна з найкращих ситуацій. Чому? Тому що ректори, хороші ректори, вони змобілізувалися, вони провели укриття. От щойно ми проводили таку нараду в НУБІП, де я голова наглядової ради, із ректором Станіславом Ніколаєнком, і ми згадали історію, що всі укриття нам ніхто не дав ні копійки, ні Міністерство освіти, ні КМДА, ні Голосіївська райадміністрація. І ніхто навіть там не дуже і запитав. Значить, тобто ми самі все це робили і так далі. А якщо в школі нема можливості це зробити, чи дошкільному закладі, то так, ну зробили, як зробили, так і зробили. Тобто фактично провалена робота, можна сказати, річна всієї системи влади. Тепер, якби, якщо повернутися в Київ, дивіться, ну якби цей піар і боротьба за Київ, вона трошки вже дістає, тому що, умовно кажучи, якби брехуни з усіх сторін. З усіх сторін брехуни.
Це ви тут маєте на увазі наразі боротьбу уже безпосередньо між Віталієм Кличко та Володимиром Зеленським, так?
Ну, я думаю, що ну, між, напевно, з командою Офісу, да, президента і з Кличком.
Що Володимир Зеленський сказав, що буде нокаут.
Ну, якби перша лінія протистояння, дивіться, значить, почалося, хто за Кличка, що це повинно робити, укриттям повинні займатися Київська військова міська адміністрація. Така лінія. А Офіс президента ще повинен займатися КМДА. Значить, зараз я вам хочу роз'яснити ситуацію, не тому, що я на чиїй стороні, а так, як є. Тобто у нас Київ єдина одиниця, бо вона прирівняна в даному випадку не до міста, а до області, як адміністративна одиниця з спеціальним статусом, значить, де є розділення. Тобто сьогодні Київська військова адміністрація, я не знаю, це Попка і так далі, ну це якби моніторинг і зв'язки з військовими, у нього немає структури. Тому в областях немає двох адміністрацій. Сьогодні в областях те, що було раніше обласною адміністрацією, називається обласною військовою адміністрацією. Там один керівник і ті самі люди, тільки виконують функції. В Києві дві. Тобто збереглася Київська міська адміністрація з усім підлеглими донизу. І є Київська міська військова, яка, ну, займається координацією над захистом ПВО і так далі. Тобто вони можуть контролювати, але вони не роблять укриття, тому що нема в них людей. То це перша, ну, якби брехня, да? Ну давайте чесно скажемо, ну при чому тут військова адміністрація, де нема в них структур? Тепер по лінії давайте візьмемо КМДА і райони. От, значить, місто дало гроші, а райони нічого не роблять. Значить, вас поінформую, що насправді, з десь 2014-2015 року в районних адміністраціях районів взагалі ніяких повноважень практично немає. І коли ми, наша команда рідної країни і так далі, казала, друзі, для того, щоб зробити місцеве самоврядування в Києві, не захищати, як Кличко, очільник Асоціації міст, він захищає, щоб не посадили ватніка Мамая, мера Полтави, щоб значить, заставу дати і на поруки взяти мера Одеси і так далі. Не в цьому місцеве самоврядування. Місцеве самоврядування, щоб громада впливала на прийняття рішення. Кличко відмовився провести вибори в районні ради. На ж районні ради не бралися? Не бралися. Районні адміністрації, тепер він жаліється, що президент призначає йому. А чого ж ти не пішов на вибори в районні ради? Верховна Рада прийняла рішення. Команда Кличка не захотіла. Вона думала, вона призначить своїх людей в райадміністрації і забере в них цим повноваження, вони з одного центру будуть керувати. Ви ж створили цю ситуацію по районах. Потім ви з Єрмаком і Зеленським помирилися, поділили райони. І тепер, значить, знову виникає питання, що вороги. А чого ви погодились на цих 10 голів райадміністрації 1,5-2 роки назад? Ви ж погодились? Бо думали, спільно будете ділити гроші бюджетні і так далі. А зараз не помирились. Тобто я критикую райадміністрації. На мою думку, я дивлюся на голів райадміністрації, більшість абсолютно на своєму місці. Тобто це ситуативні люди, хтось пролобіював одного, той, значить, іншого, той бізнес-партнера і так далі. Але правда ж полягає в тому, що ну, не вони так само, ну дивіться, згадали медичні заклади. Запитайте в мене, значить, хто по законодавству сьогодні керує медичним закладом? Не райони, місто. У районів забрали медичні заклади. Вони в сфері підпорядкування КМДА. Тому давайте...
Це у зв'язку з медичною реформою?
І в зв'язку з медичною реформою, і в зв'язку з тим, що КМДА, коли відбулася дискусія про вони максимально через Київраду позабирали повноваження на Київ, бо вони зрозуміли, що райони може забрати президент, наприклад, чи офіс президента, чи уряд, і їм залишили там мафи і там і ще якусь мілкотню.
Угу.
Тобто, на мою думку, я давно казав, що така кількість людей в райадміністраціях не виправдана, бо у них повноважень мало. Але взагалі стоїть сьогодні проблема, що Київ – це гібридна система управління, створена в свій час під себе Черновецьким, під час Омельченко, потім Черновецьким, яка не відповідає духу місцевого самоврядування. Сьогодні що треба робити? Треба робити, адміністрація взагалі нам не потрібна. Тобто нам потрібна Київська міська рада, яку очолює київський міський голова, якого ми обирали.
Угу.
Він формує виконком і керує. А є, наприклад, може бути представник президента, це, наприклад, один чоловік, і у нього юристи, 5 чоловік сидять, і вони контролюють, чи рішення Київради не порушило закони і Конституцію. Якщо б вона їх не порушила, вони звернулися в адміністративний суд, чи там до президента, чи в Конституційний суд. Тобто, а в нас сьогодні виходить, що і є виконком, який на хвилиночку, знаєте, скільки в цьому році? 1 мільярд 22 мільйони. І є
Було...
секретаріат Київради. І секретаріат, апарат КМДА, який так само Кличко очолює, ще півмільярда. Тобто у нас півмільярда ми витрачаємо на апарат двох структур, які нібито одним тим самим займаються. Розумієте, друзі, ну це розкіш у умовах війни. У Кличка 13 заступників.
У мене питання, це нормально? Хто з цих заступників займається укриттями? Я не почув. Ну і найголовніше, що якщо ви хочете перекинути на райони відповідальність, в мене виникає питання, а чого ви рік піарилися? Я підняв сотні є публікацій в медіа, де Кличко і його заступники ходять по укриттях і розповідають, що ми навели порядок, а хто не працює, ми того посадимо, звільнимо і так далі. У мене питання, а чого ж ви тоді піарилися, коли це було видно? А зараз кажете, що це не ваше. І зараз же ж проводить наради Кличко і Пантелеєв. Так це ж ваше, напевне. Тобто, загальний підсумок. Значить, друзі, ну не треба, ну, якби брехати. Скажіть, хто займається, хто відповідальний і так далі. Райони теж заставте працювати, ну але, умовно кажучи, ну не тільки ж вони несуть відповідальність, і вони, тим більше оці, от ми виділили гроші. А коли ви виділили гроші? 900 мільйонів. Ви виділили весною цього року. Так це ж тендер, це так далі. А чого не виділили рік назад ці гроші на укриття, коли ми говорили? Це ж треба їх освоїти, ці гроші.
Пане Миколо, підсумовуючи ситуацію з укриттям, хто має понести відповідальність? Уже побачили про те, що оголосили про підозри, там, наприклад, з охоронцем ситуація і за іншою статтею, начебто його також мають судити, ну, по крайній мірі, винесли йому підозри за іншим злочином. Щодо інших осіб, щодо Кличко, щодо Офісу президента, хто?
Ну, дивіться, ми повинні, от я до системи управління, тобто ми повинні сьогодні зрозуміти, що, наприклад, в КМДА який заступник із 13 несе відповідальність за це питання. Потім який департамент, я не знаю. Ну от зараз ніби Пантелеєв проводить наради, да? Значить, якщо це Пантелеєв, тобто це як мінімум повинен бути відсторонений заступник, не Кличко, заступник, який безпосередньо це веде, відповідно, керівник там департаменту. В районі так само, напевно, є людина, яка за це відповідає і так далі. Але просто зараз виглядає таким чином, що, значить, ну, вони з нас дураків роблять, да? РДА каже, що ми взагалі несемо відповідальність за КМДА, КМДА каже, що це РДА. А ще хтось каже, що це військова адміністрація. Тобто у нас сьогодні ніби три структури і всі відмовляються займатися укриттями. Ну, друзі, це ж так неправильно. Ну, я вже мовчу про те, що і уряду помилка, коли ви цитуєте міністра, який їздить там за Кличком, а чого раніше ти не їздив? Тобто уряд теж винен в тому плані, що нема системної роботи, повинен здійснюватися моніторинг щомісячний. Наприклад, як би ми з вами діяли правильно? От є, наприклад, урядовий комітет або робоча група, сьогодні це одна з найважливіших урядів. І вона щотижнево слухає, от карта в нас мультимедійна, і ми дивимося, скільки укриттів, скільки нема, скільки в якому стані, кому допомогти. У нас, наприклад, що ви розуміли, є програма «Хороша ЮНІСЕФ», яка робить в дошкільних закладах, де міжнародні структури роблять, де ми робимо, де там громади роблять. Я вже мовчу про Київ, що звітують же ж укриттями, які Томенко в будинку робив з сусідами, які ви робили. У нас в будинках більшість ми, мешканці Києва, зробили. Ніхто не прийшов, не запитав. Університети самі зробили, багато шкіл самі зробили. Ви звітуєте укриттями, до яких ви ні копійки не дали і не зайшли туди. Тому я вважаю, що це загальна спільна відповідальність уряду, Кличка, СКМДА і районних адміністрацій в тому числі, і не треба перекидати на них. Тому зараз треба вийти з ситуації як. Ми не зможемо зараз прийняти нове законодавство, хоча треба було зробити. От я сказав, що я взагалі не бачу районних держадміністрацій, вони не потрібні. І не бачу Київської міської адміністрації, вона не потрібна. Я бачу Київраду і виконком, і представника президента, і бачу райради обрані громадою, і виконкоми в райрадах, і так само там 5 людей представництво, яке контролює виконання, юристів контролює виконання. Тобто тоді ми зрозуміло модель місцевого самоврядування. Коли я чую, що прихильники Кличка говорять, нищать місцеве самоврядування, та в нас нема в Києві місцевого самоврядування. Де ви його знайшли? У киян хтось питає якісь рішення приймати? На що, хоч одне громадське опитування пройшло. Ми що, заголосували, як гроші витрачати, чи що? Нас ніхто не питає. У нас сьогодні кілька людей в Києві сидить в КМДА і приймає рішення, чи вулиці, де Кличко живе, сусідні ремонтувати, чи острів розваг.
Але це...
Війна йде, а в нас Кличко місяць перед трагедією з укриттями розповідав, що щастя нас піде, буде у нас міст розваг і острів розваг на Оболоні. Які розваги під час війни? Ми з вами в цій програмі говорили, значить, і ніхто, до речі, нікому це було не цікаво, що КМДА займається розвагами, не укриттям, не безпекою, не школами, а займаються розвагами. Тому ці смерті ну, повинні вже по голові вдарити трошки, не тільки з точки зору відповідальності, а з точки зору пріоритетів. Що треба робити сьогодні в місті? В місті треба робити, бо війна йде, те, що вирішує питання військові. Треба думати, що там, я не знаю, яка ситуація з переселенцями, чи хтось ними займається, я не чую про це. Яка ситуація, ми кажемо, повертайтесь в Україну, мами з дітьми і так далі. А ви створили умови, щоб поверталися в Україну, щоб я пішов і дитину повів в 10 класів, де нема укриття в школи. Ви ж створіть умови, щоб мами з дітьми повернулися. Тому сьогодні повинен бути воєнний характер прийняття рішень, а не що одні воюють і сидять за кордоном, а в КМДА
І певно, напевно, що військове покарання за злочини, які здійснюють чи не здійснюють.
звичайно, військово. А в нас виходить, що чиновники із забудовниками гуляють, віддихають, значить, все в них хорошо.
І от, власне, пане Миколо, ви дуже гарно підвелися про те, як відпочивають наші чиновники. Опублікували матеріал у Київ Комендантський, в якому показали, що підлеглий Кличко, а іменно керівник департаменту охорони культурної спадщини КМДА Олександр Никоряк, святкує день народження дружини в комендантську годину під час повітряної тривоги в ресторані в центрі Києва. І не просто святкує. Як пишуть далі журналісти, Никоряк приїхав до ресторану за кілька хвилин до комендантської години і поїхав о 2:00 ночі на мерседесах столичного забудовника Артура Мхітаряна. Як ви особисто реагуєте ось на таку історію? Ми розуміємо, що це не поодинока ситуація, що і чиновники, і звичайні люди порушують комендантську годину, святкують, відпочивають, гуляють, але коли це роблять чиновники, це люди, які певним чином мають показувати приклад, як потрібно дотримуватися усіх прописаних правил і норм поведінки.
Ну, однозначно, дивіться, тут от, я дивився, це «Українська правда» робила, це цитують уже цього розслідування, що Ткач робив, цей нічний його дозор. Да? Значить, тут і акцент так само у нього, на мою думку, ну, якби треба жорсткіший акцент ставить. Проблема ж не лише в порушенні комендантської години, що ресторани працюють, порушують, і що чиновники в ресторани ходять комендантську годину. Це порушення, напевно, адміністративне. Але коли ви захищаєте культурну спадщину України від забудовників і їздите на машині з забудовником, значить, і, умовно кажучи, пиячите, ну, і там вирішуєте питання з забудовниками, це називається конфлікт інтересів прямий. А конфлікт інтересів – це корупція, це елемент корупції. Тобто, дивіться, навіщо ми цей департамент створювали? Щоб не допустити забудови історичної частини, це ж культурна спадщина. Я, наприклад, як ну, автор «Семи чудес України», як член експертної ради Міністерства культури, я б'юсь за кожний старий будинок в Києві, щоб його не знесли, не передали забудовниками. Але я б'юся на громадських засадах. А керівник департаменту культурної спадщини гроші отримує від нас, киян, щоб захистити культурну спадщину. А ти сидиш, тебе возять на машині, ну, ворога твого опонента, ну, забудовника. Значить, ти тоді з ним домовляєшся і, очевидно, ти вирішуєш питання в його інтересах. Тобто це чиста корупція. Тобто я би був на місці Кличка, ну, як мінімум, або прокуратури, ну, вже його на час розслідування треба відсторонити. Тому що це прямий, ну, подивіться законодавство, прямий конфлікт інтересів. Тобто, ну, це так само, аби я суддя, значить, в мене проходить людина, значить, перше засідання відбулося, ми звинувачуємо його там у чомусь, а ми з ним, значить, вночі в ресторані сидимо і чарку п'ємо, і я на його машині їду до себе додому. Це така сама історія. Ну, а навіщо ми приймали законодавство про конфлікт інтересів? Я думаю, що в нас, ну, я давно казав, що в нас, ну, немає в нас самостійних чиновників, у нас забудовники поставили своїх людей.
Вони їх фінансують, їх возять, їх годують, їм дають хабарі. І ви хочете, щоб в нас був генплан? У нас його нема. Ви хочете, щоб в нас не забудовувалася історична частина, вона забудовується. Тому що забудовники керують тими людьми, які приймають рішення. Тому це розслідування, я думаю, що це не поодиноке, це виловили одного чиновника.
Знаєте, піймали на порушеннях комендантської години, а випливає зовсім інша історія.
Да. Звичайно, корупція. Це так само, як ми з вами говорили. От я ходжу по центральній частині, да? Я дивлюся, ну машини такі, значить, ну як от це виставки автосалонів, да, саме крутих машин. І всіх є перепустка, що вони важні, значить, ті члени різних органів, да, значить, і можуть там скрізь їздити. От мене дивно, невже такі в нас, от ми кажемо, що бідні чиновники мало платять? Ну, от пройдіть центральній частині, я прийшов вечором, да, біля ресторанів і так далі. На джипах, на мерседесах і так далі. Всіх в них є перепустки, що, а перепустки це ж, ну, ви воюєте під час воєнного стану, займаєтесь критичною інфраструктурою, вболіваєте. У всіх перепустки є. Мені цікаво, хто їм видає ці перепустки. Друге, всі вони не тільки в ресторани ходять, вони ж південним мостом їздять. Ми ж не можемо їздити з вами, а вони південним мостом їздять. Так відкрийте той південний міст, уже підремонтуйте його, тому що там уже ви скільки за хабарі видали перепусток, що це смішно вже. Розумієте, що ми от з міркувань там війни, значить, люди, які воюють, їздять. Та не люди, які воюють, ті, які заплатили за перепустки. Значить, а ви постійно оновлюєте, бо це класна штука, видали, а через 3 місяці знову треба хабар платити. Тобто все, що пов'язано з якимись обмеженнями воєнного стану, чиновники зробили собі кормушкою. І ніхто на це не реагує. Тому, звичайно, добре, що журналісти це роблять. Це ще раз підказує про те, що частина людей у нас уповноважена від імені держави займатися державною справою, вона, ну, якби гуляє, розкошує, відпочиває, ну, точно до війни не має жодного відношення. І моя позиція така, от ми з вами говорили тоді про Князєва, і я вам сказав, що я бачу тільки жорстке, невідворотнє покарання. Це єдиний механізм. Так само і по чиновниках. Хоча би звільнення, відсторонення на час розслідування. Тому що в нас виходить, що, ну, поговорили, журналісти зробили розслідування. От ми говорили по освітній частині, там з колегами я говорив, теж чи Бігуса, чи якась програма, вже може не Ткача, якась інша, зробили розслідування по куму Табачника, ректора авіаційного університету. Його навіть не відсторонили, там такі звинувачення серйозні і так далі. Ну, друзі, так можна, не можна так жити. Ну, тобто виходить, що пофіг, все. Тобто, якщо у вас є знайомі, у вас є криша, чи в офісі президента, чи в міністерстві, чи там в якійсь там правоохоронній структурі, ви можете робити, можете, для вас комендантська година не діє, у вас обмеження не діють, у вас закони не діють, так не може бути.
То, як казав класик, за що ж ми воюємо тоді? Значить, якщо ми можемо виграти війну, ну програємо Україну, бо вона залишиться корумпованою, продажною в інтересах там 1,5-2% населення. Не треба, ніхто за таку країну воювати не буде. Всі ж воюють за країну без корупції, за демократію, за те, щоб чесні люди були при владі, а той, хто краде, сидів в тюрмі. Тобто, мені здається, сьогодні чиновникам треба подумати і керівництву держави, що чим швидше ми покажемо приклад, точніше влада покаже приклад, що вона бореться з корупцією, бореться за простих людей, дотримується єдиних стандартів, тим швидше ми переможемо, бо тоді це вмотивовує простих людей воювати за цю країну. А так вони дивляться зараз. Так що ми воюємо за чиновника, який вночі сидить в ресторані, отримує заробітну плату, і забудовник перетирає до вирішення якогось питання.
Так, 100%, пане Миколо, дякую, що прийшли, дякую, що поділилися своєю точкою зору. Надзвичайно важливо чути. Дякую вам, друзі, що були разом із нами. Підписуйтесь на канал «Ми з України», якщо ви цього ще не зробили. І обов'язково пишіть свої коментарі. Для нас це дуже важливо. І, звичайно, ставте вподобайки даному відео. Для нас це також важливо, бо таким чином нас побачить більше людей. Мене звати Діна Бернацька. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.